Друзі, те, що нікчемний народець їбане по нас ядеркою, це зрозуміло вже після підриву Каховської ГЕС. Але ви не бійтесь. Ми багато чого пережили і багато чого переживемо. Всі, хто залишився в країні, всі ці люди українці. І вони вже нікуди звідси не поїдуть. Не треба боятись ні ядерки, ні <laughs> повісток, ні дуркуватих президентів, які призначають, ні шістьох дуркуватих президентів, які призначали на важливі посади своїх друзів і використовували Україну в целях збагачення. Нічого не треба боятись.